Отож, ми розказали вам таку історію про пані Ольгу, яка все життя добивалася і заробляла власною праці, щоб мати власне житло. І те своє помешкання дуже важко далося їй. Нарешті вона живе в Одесі, має невеличку комуна... кімнату в комунальній квартирі. Ми будемо також слідкувати в продовження щодо продовження цієї теми, тому що нам самим цікаво, чим же ж завершиться суд стосовно шахраїв, які. І забрали фактично у пані Ольги житло в Івано-Франківську. А зараз на вас чекає інша тема, і це тема дуже болюча і дуже актуальна і для нас, українців, тому що вона не так далеко від нас, як нам те здається. Ми будемо говорити про біженців із Сирії, про війну у Сирії, про її причини. І я рада зустрічати в нашій ранковій студії Дагір Саліх Мухамед, президент міжнародного конгресу захисту прав і свобод громадян Щит. Очень Доброго да, дня. Пан Дагер Саліх, він сам є сирієць, так, і родина да. ваша також мешкає ще досі у Сирії. Чи вони вже, вже звідти переїхали? Ну, батюш, у мене зараз ну, около 40 чоловік погіб, етарні у мене. І залишилось, мабуть, два брати, сестри, і всі виїхали туди. Всі полишили країну, так, залишили. На Україну всі покинули государство, да уїхали да, із Сірії, Залишилося да, да. два брата там, і Угу. мені дуже шкода мої вічмї співчуття вам, але хочу, щоб ви, як безпосередньо сирієць, розказали нам українцям стосовно причин війни у Сирії, що сталося, от на ваш погляд, як це виглядає вашими очима? Спасибо вам за цю тему. всегда вы найдете хорошие темы, о которой мы можем говорить. Но, к сожалению, сейчас есть очень проблема в мире и, и тоже в Сирии. Она около 5 лет этой войны. А, несколько миллионов сейчас беженцев, несколько миллионов человек погиб. А, проблема большая на самом деле сейчас. И а, мы сейчас говорим За люди страдают в Сирии. Причина этой войны это было начало между народ и государство, а потом здесь получилось побольше еще побольше, mm -hmm. а, стран. Она а, замешала туда. сюда. Конфликт. И получились по-другому. К сожалению, Недавно мы посмотрели это, это государство, что она хочет из Сирии через дорогу Газу и нефть. Понимаете, и что они сказали, что мы хотим справедливости в Сирии, мы хотим демократии, это все был обман. А к сожалению, это все страны большие, они ищут их выгод. Нефть как дорога к Газу. І все. Як ви оцінюєте втручання Росії у ці події, у цей військовий конфлікт у Сирии? Росія это как все страны Борши, которые ищет свою вигоду. Росія не за то, що я вам сказал, не за справедливість, там она воювает Сирию. Она ищет его вигоду на газі, і на нефті, и все остальные. Она захищає его народ в Сирию, ну, понимаете. Поэтому Америка тоже, и все эти страны большие, они разбираются на территории Сирии. А страдают здесь мирные люди, дети. Никто не смотрит сейчас, сколько детей погибает каждый день, сколько тысяч человек каждый день кидают Сирию через море или через это самое. Никто не смотрит на боль и проблему людей. Они просто смотрят, сколько сегодня собирают деньги, сколько сегодня, какие виготы у нас будет. Понимаете? На территории Сирии они делают. Как раньше они сделали в Ираке, когда сказали, что в Ираке есть э, ядерное оружие, и зашли в Ираке, и в Ираке ничего нет, и до сих пор война в Ираке. Сейчас вторая. Яраки та Сірія угу. зараз через загострення конфлікту у Сирії дуже багато біженців. Ми бачимо, що вони всі намагаються покинути країну і потрапити в Європу, так де можна жити в безпеці. Чи збільшився потік біженців і в Україну? Чи Україна транзитна держава? Чи вони тут залишаються на ваш полік? Хочу вам сказати границя Сирії – та Турція? تورسيا انا اقرا لها رول في كونفليكت في سوريا انا في سي اروجي ايدينجي انا زاشلي تشيرز تورسيو في سوريا في سي لودي كاثوليكي دار لي سترونو انا ويخلي تشيرز تورسيو في تورسيو ايشاس أه نسكال كمليون تشالافيك في تورسيو سيديات كاش ديتين نسكا نسكال كاتيسي تشالافيك وبيجاي تشيرز موري أه في اوروبا Это государство Турция, она знает. Государство Турция, она не сделала нормальным на беженцах, э, сирийские, который в Турцию. У нас в Одессе здесь современно есть лагерь беженца. У нас в Одессе <coughs> это беженцы, которые живут на лагер беженца, нормально, слуги хорошие. А в Турции нет. В Турции люди голые, я прошу прощения, люди на дорогу. Люди Кубет, Калабл Маленьки і ходять через море. Це государство. На чём на на лодках, да? Да, да, государство Туреція, вона это знає. Угу. І нічому вона не говорить. Тобто, я так розумію, що не дають статус біженця, так? Саме тому. А чому? вони не дають. Ані не дають, ані дають справку. Нельзя там тоже работа. Угу. Якщо вони працюють, нікак угу. е на легально. Да? Не как э, гражданин Турции. У них ну, за завтрак можно они, они работают. Проблема Турции, если Турция сделала для беженцев нормальным и красивым, никто ніх, не думает, что більше больше да? через море. Тобто, фактично, потік біженців іде з Туреччини, так? Да. Люди з Сирії через Туреччину? Так, через Туреччину, да, тому що ти бачу угу. через Туреччину. На ваш погляд, ось ці теракти, які відбулися фактично тиждень тому у Франції, так і потім ми знаємо, як відбувалися події. Поліція кількох терористів намагалась затримати. Якісь загинули люди, знайшли при одному з терористів паспорт сирійця. Оці чи ці всі події впливають на негативне ставлення до э, жителів Сирії? Да. Так? Я, я хочу вам сказати одну річ. Ми всі э, проти таких терактів, які йдуть в Франції і, і в інших країнах. Ми проти цього. І ми завжди говоримо, що немає нормальним людям робити так, тому що народ Франції Это как народ Америка, как народ Украина, как Соски Аравия. Это народ все мир, люди Это мы все люди. И поверьте мне, я хочу вам сказать, что есть разница между религией, как религия, ислам, и есть разница между организацией, которые люди их... Ну, Ислам, как и христиан, как и евреи, как все это религия, נו, נלזעתה כובעת ניר נלודי, נלזעתה כדיאללה, מי תוזי כבר עם איתווה, נלזע איתווה דיאללה, אם כך ארגניזציה אישית, פרוטוב איתווה. יש לודי, אני זג'גאית, תכיך פרבלים, תכיך קנפליקטי, שתובודת נינביסט, נינביסט, משתו לברמייר, נרודב, משתו ריליגיה, משתו איתווה, אמנוהה לודי איגראית נראיתווה. אכסה שלנו תפסי אמנוהה לודי חודת של אוקראינה. Они э, как, идут на Украину, через Україну идут в так. И Я хочу через ваш канал образовали все іммігрантів, все іноземці, все студенти, все бизнесмени, которые живуть на территории Украины и обязательно на территории Одесса, Одесской области. Чтобы больше надо уважать закон Украины, чтобы больше надо любить в городе Одесса, Одесскую область і уважать цей закон, батомо, що у нас на землі наш воздух здесь, наш живий зісвіт, ми повинні здесь діяти красиво і гармонічно. Угу. І не порушувати закон. не а -а -а. надо скорзовать. І не надо не даючи не даючи таких людей, які у них здесь не даючи, що вони вам зпозвичайно таких проблем і так далі. Так. Ми повинні любити город і любити страну і поважати один одного. Пандагір у нас є телефонний гля... дзвінок від нашого глядача. Даємо змогу долучитися до нашої розмови. Доброго ранку, називайтеся і ставте питання. Доброе утро. Добре. Я хочу обратиться к этому гражданину Сирии и виразить іскривання по поводу той трагедії, которая в країні, потому что там живуть десятки тисяч православних людей. І трагедія. И то, что сотворили эти игиловцы, разрушив святыни, православие, христианство, это, конечно, страшная трагедия. Но я хочу, я понимаю, что вы очень толерантно отзываетесь о ведущих странах мира России и Америки. Я просто абсолютно нейтрально отношусь, как, хочу сказать, что да, Россия вступила в эту войну, как бы, но Россия очень близко к Сирии. И это большая опасность для нее. Америка находится за океаном. И что их здесь интересует в Ближнем Востоке? Это нефть и газ. Давайте называть вещи своими именами, это правда. И то, что они сотворили этот ИГИЛ, Ирак, или Ливан, Россия к этому не имела отношения. Все это понимают, вы просто не хотите об этом говорить, я вас прекрасно понимаю. Но все это понимают, нормальные люди видят, что там, где прошли американцы, там горе, слезы и смерть. Понимаете? И это их основная вина, они несут за это ответственность, это правда. И нужно об этом говорить. Кива, дякую за вашу думку, але ми не виключаємо е, е, вину жодної з, зі сторін, яка втрутилася в цей конфлікт. Так і те, що е, е, в останньому витку ось цього озброєного конфлікту і цієї страшної трагедії е, тепер приймає участь і Росія. Так то Я, це, да, це факт. Я Хочу сказати про поводу Акіл, ось ця Так організація розкажіть про да, трошки детальніше, щоб люди розуміли. Я хочу так? вам сказати, що це за організація. Хто до неї входить? Це організація 20... или 15% арабов, а больше иностранцев, откуда они, мы не знаем. Они используют 15% арабов, которые используют их. Прикрываются ними. Да, да, используют, да, используют дети, маленькие и так далее. Откуда они, мы не знаем этого. Это похоже Аль-Каида. Аль-Каида, который Усама Балладин, она похожа 100%. Раньше она была Аль-Каида, сегодня они Акил. Вот это все. Что они делают? що вони хочуть. Ну, яка, ну, яка в них завдання, Чого вони, яка мета. Вони охрана нефти. Они конфлікт конфликт между народом. Вот сейчас в Фарансі, да, сделали тарак. Да? Они хочуть проблему між народом, между религией, между этого. Uh, спасибо женщинам, которая сказала дуже велике кількість християн в Сирії. І там вони живуть, я не хочу сказать, очень, ну это їх страна. Там с уважение, религия, и все отлично. Откуда эти, а мы не знаем. Резет mm -hmm. людей, убывают людей, какие их проблемы, я не знаю. проще просто побольше. Я вам сказал, что это отвечает на этот вопрос Турция. Почему Турция? Потому что все деньги и все эти люди прошли и оружие через Турцию. Mm -hmm. Понимаете? Да, есть проблема в Сирии.

А разве эти стран, они не может вот это э, Акел, ну, ну, это, я не верю в это. Я не верю, что эти стран не можуть, э, это странно не может. Тобто их нейтрализувати. Ну, да? я, это акил несколько тысяч человек просто. Uh -huh. Это Россия, это Америка, это Франция, это Англия, это большие страны, она это самое. Этом, <соценно> не знаю, там, там проблема другая. Проблема я вам говорил, что там есть нефть, газ, вигод, территория. У така у є час. І многи люди спортувати акіл на других проблем, на других завдання у них uh -huh. немає. Скажіть, наскільки зараз е, важка ситуація? Наскільки зараз взагалі біженців багато? Скільки, е, от якщо в процентному співвідношенні людей покинули Сирію і поїхали до інших країв? Або сматрите, е, зараз около 7-8 вони уже кидали Сирію. Uh -huh. е, в Ливан 2,5 мільйон. Це в... В сусідня держава? В, да, в... в... Ту Турции около 4 млн. Крім цього, в других країнах, в Європі, зараз дуже багато мільйонів людей они кидали Сирію. Сирія зараз не як раніше, тому що війна 5 років, це не як раніше. Кроме этого, я не знаю, кому это видят вообще. Mm -hmm. Там война, там война, там война в Ираке, в Сирии. Я не знаю, это кому вегать. Но я просто вам говорю, почему это война в Бразилии, почему это война в других странах, почему сегодня Афганистан, Пакистан, Сирия, Ираки. Ну, почему это место? Это место, там, где нефти, где Гази, где вига людей, понимаете, там всегда проблемы. Внимаєте? Тобто, як у всі часи, все таки за гроші ведеться за гроші. За бувають діти за гроші. Якщо вони увідять, просто я хочу вам сказати дві веші. Бускай інтернеті, смотрить бантернеті, телевізор, як какие діти, як как вони умирають. Как це здания, справді, це найжахливіше, тому що, це діти, вони не що а, діти, діти Вчора це... я бачила відео, яке, до речі, не можна показувати в нашому ефірі, тому ми уникаємо, бо в денний час не можна це показувати. Як, ну, я своїми словами лише розкажу, як привозять після бомбардування дітей маленьких і три роки, і п'ять. Вони, вони всі скривавлені, вони ще при пам'яті, але вони помирають на операційних столах. Міжнародні журналісти це все знімають. Міжнародні журналісти, вони вони знімають останні хвилини життя тієї дитини і показують який відчай і горе цих батьків, котрі втрачають дітей. Ось це найгірше. Що ми не можемо цьому протистояти? Я лише прошу і молю Бога це зупинити, тому що ми не можемо на це Понимаете, вплинути. І ще одні виші журналісти вони дуже блюха роблять, в якому смислю ані показують в в одноглаз. одну сторону, не показывает вторая сторона. Но журналист, он должен свободнее говорить и показывать на самом деле. Это дети. Дети за Башар Асад, или дети за Акил, или дети за это, это дети. Так. Мы их должны... не стосуется. мы э... их Конечно, так? это дети. Они не, не, знают политика, не знают религии, не знают таких вещей. Надо их помогать и любить, и держать. Безопасности он. 5 лет они знают, что будет أني درجني إت رانش روسيا أمريكا فرنسا أنجليا كت درجني رانش إت بروس كريفات أني نيختي لي سي بفسيز رابط لي دينجي كجزررابط لي دينجي شسمي خروش أي بيزنس إت أروجي نو برايديوت أروجي نو سامي خروش أي بيز بيزنس شاس فيينا إت بيزنس فيينا أروجي إت بيزنس شاس لا لمنو هالстран شاس كريزيز شاس نو Это сейчас кризис в мире, uh -huh. понимаете, люди, а сейчас работают за этого. Война там, продаем оружие там, это хорошо, несколько миллиардов, там еще, там еще и так далее, понимаете. Uh -huh. А страдают это мирные люди. А мы должны сказать, нет для войны, мы должны всегда говорить, не надо война. Почему? Война всегда, она даст людям слезы, и дым и плохо. Uh -huh. И мир всегда даст людям, правда, счастье. Uh -huh. Перва мирова війна закончила на переговор на столі. Вторая міровая війна закончила теж на бреговорі. За чим кожна війна багато людей і закончають на бригаворі? Ну давайте зараз не треба війну і бригаворі всі. Так, тим більше в третьому тисячолітті мене ми, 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 ми не знаходимо відповідей на ці питання, від яких гинуть страшна страшна кількість людей. Ми маємо глядача на зв'язку з нами. Алло, доброго ранку. Ми вас хочемо почути. і Дякуємо, що ви до нас доєдналися. Прошу. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Я хотіла б спросити уважаємого гостя, як у вот Саудівська Аравія, яка являється, якби как бы апотом миру, миролюбне, ну, страна, яка, в общем-то, багата, тоже нефтью, може, бути як-то нам посутствує тому урегулюванню, щоб не було війни в Сирії. Наскільки вона, я знаю, що вона пользується уважением в світі. Спасибо. Так. Саудовская Аравия. Чему, чему я, я, який есть, який есть, стосунок есть до сирийской Я хочу проблемы? вам сказать, но все эти страны они замещали войну в Сирию. Все они помогли вот это, акили. И все это много стран около больше чем 120 стран в мире. Они помогают акил вот это все. К сожалению, Саудовская Аравия это стран, который помогает. Затекало, Понимаете, да. помогает таких Это это политика между, между, между mm -hmm. государствами. Mm -hmm. А мы не хотим, мы, мы не ищем сейчас политика. Я mm -hmm. знаю, что есть проблемы. Просто мы всегда говорим, мир это делает счастье. Mm -hmm. Война это делает слезы. И понимаете, люди сейчас, к сожалению, это не сейчас, надо говорить, это пять лет назад. Ми можна було зупинити. Ми сила. поступали п'ять лет назад. Ми сказали, uh -huh. що ми против війни, ми против этого, ми хочемо мир, діти Сирия. У них сейчас от зима. Дети у них теж проблеми, много проблем. проблем uh -huh. Понимаете? У нас є дзвіночок на э, зв'язку? Немає. Немає. Хочу вас запитати про переселенців, біженців, котрі сьогодні в Одесі. З'явилися тут нові сім'ї. Якщо так, то що це за люди? В чому вони сьогодні? Що їм бракує? Не вистачає? Як це, вони це тут? Так, так? Так, Ну, розумієте, кожне час ми сказали, що Україна, люди переїжджають на Україну, і Україна. Мы будем всегда благодарить эту страну, как она э, помогает и беженцам, помогает и иммигрантам, помогает людям, которые приезжают отсюда, mm -hmm. из Сирии. И не только с Сирия, и много стран. Mm -hmm. Мы знаем, к сожалению, сейчас в Украина. Mm -hmm. И кроме этого, Украина она принимает mm -hmm. и она делает очень хорошие для людей. Мы всегда будем благодарить страну, благодарить народа. За їх uh, діла з іностранцем uh, і біженцям. Звісно, зараз біженця баборші. Uh, Оці, От, що нові приїхали, які їхні долі? Uh, в яких вони uh, життєвих обставинах там були змушені понимаете, полишити? Понимаете, люди матеріали все. Батеріали все. Вони приїхали на Україну просто так з дітьми і смія. Mm -hmm. Ну, вони матеріали все життєві, дім. Uh, Виші, різні, ну, все матеріали. Ідуть знову здесь, хочуть знову робота. Ну, чи важко зараз отримати статус біженця? Чи все-таки Україна враховує те, що uh, у Сирії війна, і там гинуть люди, і діти, і тому якось трошки uh, йде назустріч, щоб пришвидшити uh, Україна, цей процес? В Україна в Україні закон ліче, ніж європейський. Uh -huh. В Україні є, у них, здесь є плюс, що є чоловік, у них був статус беженця. Здесь, в каком смысле я говорю? Я не говорю материальный, я говорю uh -huh. в документах. Здесь ну, защищ... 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 защищено, защищено, защищено у беженца в документах. А в Европу они можно депортаться и домой. Ну, они, мож... у, у них это. закон есть, а в Украине это нет. Кроме этого, נו, מי סקאז'ם שתו אתר וזמוז'נסט יאוקראינה. נו חטא בישאס חטא ביאנה דסטו קומנטי במגע הייתי שתו אתר. Угу. Да, Яр, я хочу ще на сам кінець подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли і нам розказали про те, що відбувається там у Сирії, бо ви маєте більше відношення ви сам сирієць, знаєте більше. Я хочу, щоб ми закликали ось усіх біженців, котрі можливо, з'являються в Одесі. Щоб ми, щоб ми їх об'єднали, щоб вони сьогодні були оформлені легально, щоб вони могли знайти тут роботу. Діти навчатися в школах, так? Це Я понимаю. е, є міграційна служба у нас в Одесі, в Одеській області, є безопасності України, є міліція. Ну все, вот. любой чоловік хоче, приблизно, якісь допомоги, консультанти, що... Что... наша організація ходить в Одессе, ми допомагаємо, якщо если надо в миграційну службу. ми туда посилаємо люди. Люди, зараз біженці, вони, складно, у них должны документы, все нормально, без закону Україна. Uh -huh. Не надо, сейчас нам нелегал и нельзя люди использовать таких біженців и отобража их в Европу и так далее, потому что это очень плохо. Ми і, маємо ще один да. дзвіночок. Будь ласка, останній дзвінок на сьогодні. Хочу вас почути. Доброго ранку. Називайте. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже дуже приємна передача. Може, мабуть, їх більше надо вести ці передачі. Десь чоловік. Миролюбивець человек. Я можу там так чуть-чуть поссориться, но я ніколи не зробив кому вреда. І от спасибо, що ви ведете цю передачу. Але ви навіть посмотрите, не будемо смотреть ми за границу, а смо... даже, що в даже шовна нашого города ми не можемо поміритися. Це все гроші. Делают спорт для людей. Я говорил, с друг другу лицом, подайте друг другу руку, скажите добрые слова и поверьте мне, у нас будет мир и злагода на всей планете. Дякуємо за ваш відгук. Спасибо. Дякуємо нашому глядачу. І, мабуть, це дуже гарні слова до завершення нашої сьогодні зустрічі. Спасибо з нами був сьогодні Дагір Саліх Мухамед, президент міжнародного конгресу захисту прав і свобод громадян. Щит. Ми будемо бажати, аби у Сирії найшвидше закінчилась війна, аби там не гинула більше жодна дитина. Спасибо вам, спасіба Україна, спасіба ваш канал, Одеса. Угу.